Олександр Чижевський, головний тренер команди «Агробізнес». Ваші враження з гарячими слідами після переможного матчу в Івано-Франківську?
Ну, завжди дуже приємно, коли перемагаєш, тим більше зараз команда таки набрала хід. Хоча ми розуміли, що гра буде дуже важка, дуже багато єдиноборств буде. Тим більше розуміли, що Прикарпаття так само одне очко, і вони грають при своїх болівальниках, і їм треба вигравати. Ми десь розраховували на то. Добре, що забили в першому таймі і проявили характер, тому що дуже багато було навісів, верхової боротьби. Десь нам підфартило в другому таймі, тому що Прикарпаття мала моменти. Але, слава Богу, що виграли. Зараз подякував футболістам за самовіддачу в першу чергу, тому що при такій температурі, якби погодній, дуже важко. Але футболісти витримали, за що їм якби щиро дякую.
Швидкий м'яч вплинув на перебіг матчу.
Ну, я думаю, що все одно, я не думаю, що там сильно змінилося, тому що би було, все одно було би багато боротьби і по накалу самому, тому що Франківськ завжди якби відрізнявся чим, це якби, що боротьби багато нав'язували. Ну, десь так і вийшло, тому почали в кінці вже туди з флангу подавати, і Барчук вийшов, і Кос високорослий, плюс три центральних захисники вийшли. Нам дуже важко було. Але, кажу, витерпіли, довели якби до кінця, і слава Богу.
Всі тренери там лукавлять, кажемо, що ми граємо від матчу до матчу. Є якісь локальні завдання перед командою, поставлені на перший етап?
Ну, зрозуміло, що у нас на перший етап це хочеться вийти в чемпіонську групу.
Чи ви сподівалися, мали надію, що команда буде йти 100% показником, уже четверта перемога поспіль?
Ну, знаєте, якщо якби не ставити собі якусь ціль, то для чого тоді працювати? Завжди хочеться ставити вищі цілі. І щоб футболісти мали якусь відповідальність, їм треба рости як особистостям. І за рахунок отак єдинства одного, якби одне ціле, вони досягають того результату. Получається, не получається, але треба компенсувати тоді якоюсь біганиною, боротьбою, якщо десь не виходить в тактичному плані. І десь нам вдається поки що поєднувати і боротьба, і плюс і в тактичному плані десь показувати моментами досить непоганий футбол.
Як вам загалом пару стартових турів відбулося, цьогорічний рівень першої ліги?
Я думаю, що однозначно рівень першої ліги зараз виріс, тому що дуже багато команд Піднялися, я маю на увазі, більш стабільно в фінансовому плані. Приходять футболісти, які пройшли прем'єр-лігу, і десь рівень зараз піднімається. І зараз цікаво буде, тим більше є Металіст 19-25, Минай, який був в прем'єр-лізі. Зараз всі команди десь більш одного рівня, я маю на увазі по ігрі, ну хіба що тільки різниця фінансова.